Вітаю вас, малята, в нашій рубриці «Мовленнєві перлинки». Всі ми дружні дошкільнята. Нікого ми не скривдимо, нікого не образимо, як спілкуватись вміємо, нікого в біді не залишаємо. Дітки, ми добре знайомі з нашим веселим язичком. Давайте заспіваємо з ним пісеньку. Ла-ла-ла. Повторюйте за мною. Ла-ла-ла. Лу-лу-лу. Ло-ло-ло. Повторіть декілька разів. Язичок сьогодні прислав нам чудеса в решеті. Вам цікаво дізнатися, що там? Дітки, перше чудо в нашому решеті – це дидактична гра «Упіймай слово». Зараз я буду називати вам слова, а ви, почувши у слові відповідний звук, плескайте в долоні. Звук З. Сіль. Кіт. Зайчик. Ворона. Миша. Зуби. Ворота. Ваза. Звук С. Палиця. Сорока. Мавпа. Дрова. Лис. Сани. Картина. Хата. Волосся. Шапка. Сумка. Звук Ш. Цукерка. Шуба. Рука. Ніс. Шапка.
Кит. Миша. Морозиво. Звук Р. Ракета. Машина. Губи. Відро. Рак. Кошик. Стіл. Муха. Риба. Наступна наша гра має назву «Упіймай правильно звук». Дайте відповіді на питання. У назвах якого посуду є звук Т? Чайник, тарілка, чашка, салатниця. У назвах якого взуття є звук Т? Кросівки, балетки, сандалі, тапки, чобітки. У назвах яких тварин є звук Т? Мавпа, тигр, бегемот, кіт. У яких назвах овочів є звук Т? Пастернак, кукурудза, кабачок, капуста. У назвах яких дерев є звук Т? Тополя, яблуня, тис, ялинка. Ми всі знаємо, що різні слова звучать по-різному. У нашому ситі є картинки. Назвіть їх. Шапка, кіт, шишка, ніготь. А тепер нам необхідно дібрати до цих назв слів близькі за звучанням. До слова жабка. Яке близьке за звучанням слово? Так, жабка, шапка. До слова кит. Яке близьке за звучанням слово? Так, дітки, кит, кіт. До слова мишка. Яке близьке за звучанням слово?
Правильно, мишка, шишка. До слова кіготь, яке близьке за звучанням слово? Правильно, ніготь, кіготь. Наступне наше чудо з решета – це небелиці. Я вам зараз зачитаю вірші небелиці, а ви розкажіть, чому цього не може бути. На березі сидить заєць, вголос книжечку читає. Прилетів, сів ведмідь, слухає, зітхає. Між небом і землею порося рилося і ненавмисно хвостом за небо зачепилося. Гавкає кішка з дуба, на ялині росте бульба, море небом летить, вовки з'їли апетит, дзвінко нявкають каченята, ніжно квакають кошенята. Наступне чудо – це пальчикова гімнастика. Приготуйтесь. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Я дістала із сита віршик, послухайте його і скажіть, який звук у ньому на початку слова трапляється найчастіше. Равлик Павлик в лісі жив, равлик ріжками водив, хатку на собі носив, равлик з дітками дружив. Так, це звук Р. Знайдіть у кімнаті предмети і назвіть, в яких живе цей звук. І наостанок в нашому решеті я знайшла чистомовки. Промовимо їх разом. Ша, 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 наша Маша. Шу, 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 листя я ворушу. Ра, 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 висока гора. Ри, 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 книжку бери. Жу, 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 книжку бережу. Же, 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 цуцик м'ячик стереже. Молодці, ви впоралися із завданнями. Ось і закінчилися у нашому решеті чудеса. Вам сподобалося? Що було складно зробити, а що ні? Кому ви розповіли б чистомовки?
На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей в нашій рубриці «Мовленнєві перлинки». Бувайте!